Вітаю! Мене звати Мар'яна Гринів, ми знаходимося у студії Tupperware Львів. Сьогодні рада вас буду познайомити з новинкою на українському ринку. Це є овочерізка «Прес компакт». І вже в лютому наші українські господині зможуть придбати цього чарівного помічника, який фактично буде, ну, на кожен день і швидко, і зручно, і класно нарізати нам різні овочі. І зараз ми це, звісно, будемо все пробувати, вчитися разом з вами. Спочатку ми глянемо, що входить в комплект цієї овочерізки. Це в комплекті ось таке полікарбонатний контейнер, де дуже зручно всі будуть нарізатися наші овочі. І сам прес, який має змінні насадки. Я покажу ось так. Тут ми відкриваємо. Всі позначки дуже зручно компанія передбачає і всі позначки малює на самих виробах. Тобто закритий замочок, відкритий замочок. І ось, наприклад, ну, почнемо, можливо, ми тоді от з такої насадочки. Так, тут є вужче, тут ширше. Тут видно, як воно завужується, і закриваємо. Закрили, все. Тепер ми на оцю руку поставимо. Що ця насадка в нас робить? Давайте спочатку подивимося. Насадка може нарізати кружельцями або півкружельцями. Якщо ми хочемо півдольками, ось так кладемо два шматочки. Так, ось, дивіться, значить, закриваємо і дивимося. Так, у нас є ось такий огірочок, і ми можемо вже просто а, вийдуть, якби, чекай, отак. Так, вийдуть теж шматочки, зараз подивимося. О, так, дивіться. Ось, такі вже виходять грубші. Далі ми використаємо цю насадку дуже зручно для нарізки яблук для шарлотки. Але для того нам треба з допомогою спочатку серцеїдки вирізати, дивіться, серцевинку. Тоді ми нарізаємо такими, ну, якби, шматочками. Ні, нехай буде так. І тепер це все кладемо ось сюди, і в нас будуть чудові такі дольки. Так, ось, дивимося, бачите. Так, і перекладаємо зараз. То на шарлотку, якщо багато яблук, просто треба, щоб руки звикли і швиденько, бо ножиком так рівномірно все рівно довше ріжемо. І зараз ще доробимо вже яблуко. Так, ось ці шматочки в нас менші, ми можемо класти зразу ось такі, просто треба невеличкі яблука. І кладемо і тут Натискаємо, так? І йдемо далі. Просто треба різкіше. О, все. Зараз міняємо у нас насадку на великі кубики. Будемо демонструвати так, цим боком. Сюди, сюди закриваємо. Так, значить, можемо дуже швидко нарізати що цією насадкою. Наприклад, картоплю для смаження, якщо нам потрібно посмажити картоплю, так? Не в картоплі фрі, а смаження на сковорідці. О, бачите, яка рівномірна. На, також що? На зупу, на перші страви теж дуже гарно нарізається. Так, і ще зараз кубиками подивимося, який розмір кубиків. Ось так кладемо. Все, ось. А це вже в нас ось такі теж трошки дрібніші. Тобто ми можемо регулювати різницю наших кубиків якби товщиною цієї картоплини, яку ми кладемо. Так? Тобто, чим вища картоплина, тим буде така якби більш брусочок. Чим нижча, тим буде кубик. І зараз ми все решта ми випробуємо фактично нашу третю насадку. Третю насадку – це ось такі дрібні кубики. Для чого ці кубики? Це дуже шикарна нарізка для наших різних салатів, олів'є і винегрет. Ось, і саме зараз ми, використовуючи цю овочерізку, собі наріжемо наші е, овочі на винегрет. Спочатку морквочку. Ось. Можна класти довільно, як воно нам вміщається, бачите, от навіть ось так. Тут вже не влізе, значить ми ось так. Є. І ці ось так. Дуже швидко, дуже гостро. Так, дивіться, які ідеальні наші кубики. Ось. Так, буряк. Значить, дивіться, які теж чарівні, рівні. Зараз, зараз я тако покажу. О, які в нас кубики. Так, перекладаю. І ще в нас залишається цибулька. І теж покажу дрібні кубики для огірочка. Так. Якщо закрутки сезон, то це дуже-дуже швидко і дуже великій кількості можна нарізати. Так, дивіться. І цибулька. Тепер дрібні кубики робимо ще з картоплі. Можна і так по діагоналі. Ось такі дрібні кубики, дивіться, як на салат олів'є або винігрет. Все. Зараз подивимося, це будуть якби такі соломинки, вже як на картоплю фрі, так?
Ось так. О. Єдине, що тут у нас коротке, а як ми поставимо цілу картоплину, то в нас буде чудова картопля фрі. Ще хотіла зазначити таку особливість, як догляд, так, і миття. Дивіться, всі насадочки, як ви бачите, все знімається, і так само знімається ось ця, цей прес, відповідно, воно все, ну, миється окремо. І після миття ми все собі отак складаємо, так, закриваємо. То сюди теж він закладається, дуже-дуже легенько все. Раз, раз, закрили, не забуваємо закривати. Все, і ось такий компактний варіант, мало займає місце на кухні. Подивіться, які, ну, скажімо, різноманіття всього, що ми можемо нарізати. І більші, і кубики, і брусочки, тобто чудова альтернатива нашій великій мандоліні, як варіант нарізки кубики і брусочки.